Ой, вже скоро будуть квітнути піони. Мурашки, звісно, по них лазять. Дивіться, скільки бутонів, такі гарні. Вітер такий на вулиці, дощ передає, чи буде він сьогодні, чи ні. Тут ще не повністю розкрився. Це ось білий піон. Ще не скоро-скоро буде квітнути. А це ось рожевий. Має раніше заквітнути білого. Для того, щоб був такий гарний бутон, потрібно їх пасинкувати. Ось на прикладі вам покажу. Наростає декілька квіточок, ну, бутонів, допустимо, на одній гілочці. І ми його, один з них самий меншенький, відриваємо, лишаємо тільки один. Таким способом наростає гарна квітка, гарний бутон і гарна буде квіточка пишна. Ось ще, бачите, треба було раніше обірвати. Так, всі сили ця гілочка витрачає ще на одну квіточку, щоб вона заквітла на оцей бутончик. Але таким чином кущ великий, бачите, який величезний, і сили не вистачає. Просто-напросто витягнуть усі квіточки, які є саме на гілочці. Ось.